Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Ну, сьогодні у нас буде така робота. Ми дождались, у нас сьогодні така холодина на дворі, що, що протопили грубу в хаті, так оце еле повитягував. Кажу, пошли же ж трохи зробимо, вон сусід сидить. Фу, затопив он саме. Знайшов время, коли затопив. Знайшов время, коли затопить, коли я робити сюди вийшов.
Ти ж вийшов уже.
Ну так а чого? Раніше не мог протопити, коли я топив.
Він тебе ждав, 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 ждав.
Топить он чадить. Ну, вирішили ми поопилювати трохи наш садок, покультурувати деревця. Да, бабуся? Чого, чого згорбилась?
Ну да. Холодно там.
Холодно? Ну так поїхали в ліс по дрова, теплій буде. Що нам галючки ці треба дрова.
Є дома.
Ну а так почнемо. Потроху будемо ось займатися, знімати. Он хлопець уже замок собі шурує у піску. Думали сьогодні фундамент у хаті ремонтувати, да щось воно так холодно, що хай воно так потепліє. Ну а зараз будемо працювати. Трактор завів вже, заправив свій трактор?
Да.
Да, ну так буде ось потроху діду.
Зайка его закреплял.
Діду помагати галле возить потроху.
Баба, я зайка его закреплял.
Учора.
Іди сюди будеш показувати, що опилювати, бо я поняття не вмію.
А ти думаєш, я такий садовник, що все знаю, ага?
Ви зразу кажу, не, не грішіть, не кричіть на нас, тому що ми поняття не маємо, як їх опилювати.
Роздивитися спочатку треба.
А?
Роздивитися для чого ти.
Ну що треба, ось хлопцю напилив, ось бачите, як воно пощеплювалося.
Так ти її, мабуть, всю всю збираєш.
Так хлопцю ж треба на прицеп же. Хлопцю ж на прицеп нагрузити треба, да, зай?
Всі сюди повернулися.
Давай.
Пошли, пойду я возьму те і зразу позамазувати.
Поклади.
Тачку положу.
А, що робити?
Щоб мені не
Що я можу сказати? Випендрежі з пилкою не удався. Я щось думав, що батарея заряджена. Акумулятор.
Готовився сада пильоч.
Да, готовий сад опилювати, на всіх кричав. Ну нічого.
Усіх виганяв із хати.
Ну нічого, у нас є безотказний акумуляторний приспособлення. О! Чигиреник, елки-палки.
Даже очки одів.
Да, да, я ж усе дивіться, це головне техніка безпеки. Як же відео?
З яких пор?
Ну, відео знімати почали.
М.
Щоб люди знали, що техніка безпечності. Ви ж не думайте, як камеру виключить, я... <laughs> Ви ж не думайте, вона камеру виключить, я очки зниму. Оце отут я не відпиляв.
Он.
Ого, заплутав.
Та подожди.
Ця ж на землю теж. А у нас була яблуня, ну вона впала. Да поставались такі корчики. Із цих корчиків наросли оці веточки.
Ну на, на.
І ці веточки вже давали в минулому році урожай. Бачите? Сочне яблуко осталось. Хоч?
Угу.
Ось яблуко хоч? Бдень. Оце ж треба щось обпилять.
А кого ти питаєш?
У вас.
У нас? Ти думаєш, ми знаємо?
А я що знаю? Ну, скільки год уже обпилюємо сад, ну вон родить. Діло в тому, що скільки не дивлюсь в інтернеті, всі кажуть, що це є. Ми сад опилюємо, ну ви кажіть, ми неправильно опилюємо.
Цю, наверное, тонкі поубираю ці.
Да побираю, а де ваш той? Я ж вам сказав секатор купити. Отрезатель. Чи ви, чи ви так купили отрезатель, наче я?
Так як ти зарядив батарею.
Як я зарядив акумулятор, да? Ну, нормально.
Та ви подожди, стой! Та ще. Це з оцієї тонкої. Я отрізати ці чи.
Ну, вона ж лезе в ту, и он полезла.
Собі клади, то маленька.
Може, її закрутило, завертіло.
Не, надо отрезать. Чем меньше веток, тем больше. А мы подождем, пока это зарядится. Аккумулятор.
Півдня виганяв вас, щоб вийшли сад опилювати. А тепер,
Ага, виганяв повдня.
ну, заснув.
Ганяв.
Вона мене приколихала.
Баба! Деда, йди тут, виливай!
Та подожди, я ще акумулятор зарядив. Оце ж виросло і ніяк я його не виведу. Мо порадьте, як його вивести?
Деда, деда, ти будеш десь отут виливати?
Що ви як є?
Буду.
Да виливай так.
Тут металолом же он ніяк не розберу свій. І вона лежить, уросла.
Скорее йди.
Куди?
Може спи.
О, диви, обезьянка полізла. Те, те відео на метлі летало.
Літає.
Метлу принести для розгону.
Ідіть у баню.
Іди в баню.
Принеси метлу бабі. Польот мотилька зробить. Куди ти лізеш?
Позамазувати хотіла.
Ідеш?
Бачу в інтернеті, коли на холодну, ну, бачу, довго мучаться заводить, як постоїть, не можуть завести. Ну, зараз побачимо, я то так роблю. І все. І він заводиться. Давай сюди. Зараз не надо.
Подпихнуть?
Так, якщо що, то діду взяв камеру, щоб не було, можуть опять пальці появитися.
Оці круглячки собі забирай, да.
Ось на що я мрію про арпал. Був би арпал у мене, була б красота.
Да.
Да, ді, заяць. Побив би, побив би їх он. Це ти кому дрова, собі чи на продаж?
Тебе!
Собі, правильно. Ой, який помощник тепер у діда тракторист. А тепер, дівчата, мені скажіть, а на що ми тут прибирали?
Тому що треба ж було спочатку обпилювати, тоді прибирати.
Ну так а хто робить правильно? Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого робиться правильно.
Ти дивишся в камеру?
Ну, я все бачу, я наблюдаю.
А в нас то пиво в дощ, то ямки в мороз копають.
Ну, ми ямки в мороз копаємо, дрова в дощ пиляємо. Сьогодні холодина, сад опилюємо. Ну, сад уже нельзя дальше оттягувати.
Деда, я на моє дерево посадим.
А,
Подъезжай ближче.
посадимо друге дерево, бо це слива ця. Я, я її вже стільки год жалів, жалів, ну вона вже клониться, ні одної сливи з її не попробували.
Я даже поеду.
Як вона називається?
Слива.
А я знаю, як.
Ну, короче, вона зразу тільки наче ще не поспіла, а вже червива така, що не можна їсти. Ну, мо хороші ти всі зрішив забрати.
Подъезжай ближче.
Тихо, Ла. Ох і мощний трактор. Тяне. Ова, гідравлічне рульове. І попер. Хватить перегруза, щоб не... Кого ти несеш, а хлопцю, що лазить? Дивися, на дрова твоє забирає.
Скажи давай, як мама.
Що тобі казать?
Да кажи, як мама.
Поехали.
А?
Грузи.
Давай, ходи, їде. Ще не раз буде.
На більшу площадь виїжджаю. А ти красиво замила?
А ти хочеш порозтягувати?
Ага.
Ну, я не сомневаюсь в твоих способностях.
Хе-хе.
Йо, де ти виїхав, бачиш?
Не нервничай.
Де ти виїжджаєш?
Я, Леша, як учив твою маму на машині їздить якраз, я очі закривав, щоб не нервничати. Я і зараз і ззаді їжджу. На Лешиным детском, на Лешиным детском сиденье.
Попробуй сейчас, як я поїду.
Думав, сад пообрезаем хитро, быстренько, да и все. Так комусь ще позагребать захотілось. Що ти улыбаєшся? Ну, холодно так на дворі, Оля, ти змерзла?
Кому холодно, а кому...
<laughs> Он сидять синя, каже, робить надо.
А ну, тихо.
Оба! Не попала.
По тобі ні.
Ні.
На прицеп попало.
Е, щось ти погано целяєш, то метла мимо мене літає. То, то ши... Ай, о! Люди, бачите, що робиться на білому світі? А ну, іди сюди, надо совет людей. На телефон розгорбись. Дивіться на її. <laughs> І синя.
Дай.
Є у нас така проблема. Садимо тут з бабусею сад, садим, садим. Мы, короче, ни хрена з його не получается, если по-простому. Дві вишеньки дала ця вишня. Скільки вона вже у нас?
П'ять. П'ять год.
П'ять год. Он знизу береться, як кажуть, ракове робиться, вона облазить. Хто його знає, що з нього робити? Отут ось де стоїть прицеп, був білий налив. Два яблучка, три.
Три.
Три було яблучка, повністю пропав сох. Доля ореха, це вообще, ну це, це дерево должно вижити. Скільки я його рази скашував? Разів, наверное, два чи три скашував, ну він молодець. Він, орех от молодець. Це вообще я не знаю, що тут листя зелене пускає. Рости вообще не росте. Ми...
Не, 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 дед, тая яблонька, два яблука дала, красные смачные яблука.
А, каже, два яблука дала красне смачне, ну значить толк буде. А це вообще не знаю.
Що це за рогагуліна така рогатка, дивись. Бдинь. Ось середина повністю. Бачите, що? Ну, по краях трохи ще зелене. І посоветуйте, що з ним можна зробити оце. Ну тут ще одно, що тут трохи хрін росте. Грешу ще на хрін. Ну мені писали за амінну соль. Так, думаю, купить да попискать, хай тільки почне лізти попискать. Ну тут яблуні, так боюсь його то пискать, той амінною солью, я навіть поняття не маю, бо ніколи я її не бачив. Це таке, так хто є у нас такі, що садами займається, напишіть, подскажіть, що їм зробити. Я не знаю, що їм зробити, як їх. І сад хочеться, хочеться, щоб тут уже он дров'ятник треба стінку міняти, бачиш, беги нові заказувати. Хочеться, щоб так же ж акуратно, красиво воно по кругу садом обросло, а воно он що робиться, ніяк не росте і все, і хоч ти його укуси. Чи завести бензопилу да поспилювати їх, чи що не родить.
Жалко.
Ну так жалко ж, а воно не росте, не родить. Що йому робити, не знаю. Що йому робити? Подскажіть, будь ласка, що йому? Ну ти попроси, ну так тобі подскажуть більше.
Яка разниця кому?
Так ти його поймеш більше.
Мам, ідемо.
Леша, давай сад садить з тобою.
Ще, ще я тобі наступила.
Так а сад літом не садить, сад уже треба садити потроху. Так що така оце в мене просьба до вас оце із тим садком. Ну, а так, трошки навели вже порядочок, трошки ось окультурили, ті ветки, що обламало, все попилювали, там напиляли. Тут ось у нас ще, ну тут ще уборка, звісно, ну воно, у нас пройшли дощі добрі, так зараз таке сире, що, що нельзя його не гребти нічого. Ну а так. А так, я думаю, ми молодці, бо мій оператор, камера дребезжить. <laughs> Якщо що, то не землетрясение, то мій оператор дребезжить трошки. Так що, ну, тракторець Лешин, конечно, молодець, тракторист молодець, добре помагав вони з граблями. Ну, іди сюди, до деда на ручки. Біжи, на ручки, ей, ладно, біжи. Ну, а так на цьому будемо завершувати наше відео, бо мені щось сильно жалко стало Олю. Вона он бідна стоїть, танцює, мерзне, тупає на місці, <laughs> перчатками кидається. А, так ти ще не змерзла, перчатки кидаєш.
Ну, а так будемо за- завершати наше відео. Так, ставимо лайки, коментуємо. Не забуваємо підписуватись. Ну, буде вже ось трохи тепліть, буде більше роботи, буде більш цікавіших відео. Вон будемо фундамент треба нам підвести. Так що ждемо наступних наших відео. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.